Сесійне засідання без конфліктів та суперечок – рідкість для Тростянецької міської ради. Проте таке диво сталося. 14 листопада депутати працювали як ніколи злагоджено. Одноголосно прийняли нові коефіцієнтні ставки орендної плати за землю, рішення стосовно якого довго шукали компроміс.
Сьогодні на сесії було прийнято одне з найважливіших питань міста – це орендна плата за землю в 2014 році. Як всім відомо, влітку була змінена нормативна грошова оцінка, збільшена вона стала 93 гривні 6 копійок. При такій нормативно-грошовій оцінці орендна плата і при існуючих коефіцієнтах на землю була б досить велика як для підприємств, які розташовані на території міста, так і для підприємців, які орендують земельні ділянки для комерційної діяльності. На минулих сесіях питання подібне вже розглядалося. Тоді, на жаль, в міської ради не було повної інформації стосовно обрахунку нормативно-грошової оцінки для кожного виду діяльності. Повний пакет нормативно-грошової оцінки, технічної документації з нормативно-грошової оцінки ще міської ради не був. Тепер він з'явився і було побажання частини депутатів переглянути ці відсотки, ті, які виносились на сесію. Початку жовтня попрацювала добре бюджетна комісія, переглянула всі ставки, максимально зменшила ставки орендної плати для промисловості, тому що ми чітко розуміємо, що на сьогодні в промислових підприємствах задіяно набагато більше робочих місць, аніж в комерційній діяльності. Зменшили максимально десь до 3% майже на всі промислові підприємства, які на сьогодні ще тільки, скажімо так, починають вдихати на повні груди після економічної кризи, яка, в принципі, ще показує ще себе, скажімо так. А крім того, і на комерційні земельні ділянки теж були зменшені ставки орендної плати для того, щоб не було різкого перепаду між орендною платою, між промисловістю і комерцією. Вважаю, що це буде оптимальніше рішення, і завдяки якому з нового року суб'єкти господарювання, які на території міста орендують землі, зможуть в межах своїх фінансових можливостей наповняти міський бюджет.
На пленарному засіданні про виконання програми розвитку туризму звітувала заступник міського голови Олена Мусієнко.
Основними показниками виконання програми розвитку стали проведення поточного ремонту головного будинку садиби Кеніга, проведення благоустрою парку поблизу Благовіщенської церкви, влаштування фонарів, проведено поточний ремонт тротуару по вулиці Червоноармійській та поблизу Вознесенської церкви, толоки в урочищі Нескучному були проведені як міською радою, так і комунальними службами по впорядкуванню пішохідних доріжок і прибиранню сухостійних дерев.
Також було виготовлено та розміщено інформаційні показчики з зазначенням напрямку руху щодо розташування туристичних об'єктів, місць відпочинку, пам'яток історії та культури та відстань до них. Створення сторінки в мережі інтернету, такі як Тростянеччина туристична. І основним показником стало проведення фестивальних заходів, три фестивалі, Травневий Чайковський фест, було залучено коштів 4780 гривень, четвертий міжнародний фестиваль «Стара фортеця», дводенний, коштів отримано при проведенні фестивалю 148 400 гривень, і також перший фестиваль «Схід Рок», коштів отримано 181 357 гривень. Також було проведено ремонтні роботи на пам'ятках історичної та культурної спадщини, меморіалах та пам'ятках, розроблено та випущено інформаційно-промоційні матеріали про місто Тростянець, аудіо та відеоролики, постери, буклети, ну і останні культурно-мистецькі заходи, які сприяють популяризації міста, такі як День міста, святкові якісь урочисті заходи, концерти класичної музики. Невирішеними залишилися питання придбання сцени, побудування павільйону і проведення пленеру Тростянець Мальовнича.
Сьогодні туризм та культура в Тростянці – галузі прибуткові. Так, один лише культурно-дозвіллєвий комплекс «Тростянецький» приніс бюджету у 2013 році дохід майже у 500 000 гривень. Район в цьому плані відстає. Тростянецький районний будинок культури, за офіційними даними, за рік заробив усього близько 3000 гривень. Як бачимо, районній владі та працівникам культури є чого повчитися у міста. Важливим було рішення організувати в Тростянці квартальні та будинкові комітети. Після того, як вони будуть створені, акт про виконання будь-яких робіт комунальниками на вулиці чи в будинку підписуватимуть квартальні чи голови будинкових комітетів. Це дисциплінує виконавців і дозволить зменшити кількість претензій на якість проведення робіт. По закінченні сесійного засідання депутати ділилися враженнями від спільної роботи.
Сьогодні роботою депутатів я задоволена, тому що ми проголосували, ну, за всі питання, які були озвучені міським головою, а також запропоновані до розгляду сесії. В принципі, я думаю, що на цій сесії ми дійшли більшого консенсусу, ніж до попередніх.
Но всегда у нас проходить в конструктивному режимі сесії. І ті вопроси, які важні для города, ми завжди приймаємо. Ті вопроси, які ми вважаємо ну, не очень-то, вернее, суперечать законодавству, ми їх відклоняємо і переносимо на розгляд на інший термін.
Хороша робота. Прекрасно всі порозумілися. Я думаю, що так і далі буде.
Що допомогло зробити роботу сесії злагодженою та безконфліктною, розповідають самі депутати.
Ну, надо готовить и согласовывать на комиссиях все эти вопросы. Работа должна быть комиссии. И, во всяком случае, вот на наших сессиях все-таки должны по каждому вопросу доповідати голова комісії. Розглядалося, не розглядалося, яке прийняло. Не тільки секретар і міський голова.
В першу чергу це заслуга Юрія Анатолійовича, так як він зладив нас, можна так сказати. Багато є спірних питань, але ми намагаємося не виносити їх на привселюдний, ну, скажімо так, на сесію.
Порозуміння. І все у нас.
В чому вона полягає?
Порозуміння во всьому, в тому відношенні до тих людей, які на сьогоднішній день проживають в Тростянці. Якщо порозуміння одних і других депутатів, що в одних є одні люди, в других є другі люди, які їм дали це право вирішувати це питання, воно должно бути порозуміння.
В принципі, вважаю, що все ж таки необхідно всі питання розглядати по регламенту і сесію проводити по регламенту. Ну, справа в тому, що раніше були там деякі там такі нюанси, коли виносились питання досить багато до, ну, безпосередньо там за декілька днів до сесії. Вони не були повністю якби побачені депутатом, ну, загальною кількістю депутатів. А відповідно, ну, не всі мали змогу їх вивчити. Наразі, ну, ми зробили таким чином, щоб питання виносились за 10 днів до сесії, і кожен депутат, пройшовши буквально там позавчора, там ще декілька днів раніше, ну, буквально в п'ятницю, міг отримати всі рішення сесії, детально їх вивчити, проаналізувати і прийняти для себе виважене рішення стосовно того чи іншого питання, голосувати за нього чи ні. Ну, і саме тому всі рішення якби сьогодні були такі добре проаналізовані, кожен розумів важливість того чи іншого питання, голосував за нього чи не голосував, і якби висловлював свою думку. Ну, як бачили на сесії було порозуміння, скажімо так. Тому. Ну, ще одним із факторів злагодженої роботи, я думаю, вважаю, що є той факт, що все ж таки було рішення суду апеляційного Харківського стосовно ну, визнання міського голови, ну, на посаді міського голови і Шацької Ліни Лівної, що вони працюють законно, то депутати переконалися в тому, що, можливо, деякі свої речі, ну, робили неправомірно, і тепер, зваживши все, ну, вирішили працювати злагоджено, тому що немає якби сумнівів стосовно законності роботи ради.
14 листопада у сесійній залі депутати продемонстрували, що таки можуть працювати спільно, що таки вміють знаходити компроміси. Хочеться, щоб подібні пленарні засідання стали правилом, а не винятком.